Благословення Господнє перебуває на цій дорозі ім'я Отця і Сина.
Газета в кіно.
Ну ты посмотри на это. А можете
Закон порушив. Звичайно, важко нам в людських стосунках знайти оту спільну мову. Але найперше бажаю вам, щоб ви цю спільну мову шукали через Господа Бога. Тому кожен ваш день нехай починається хоч з короткої молитви «Господи, благослови» або «Господи, помилуй». І кожен ваш робочий або службовий день завершується короткою молитвою, подякою до Господа. Господи, дякую Тобі за все. Навіть ці короткі молитви, звичайно, треба читати інші молитви, але навіть і ці короткі молитви будуть допомагати вам у спілкуванні з людьми, будуть допомагати вам у виконанні вашої нелегкої, але такої важливої, потрібної для всіх нас служби. Я бажаю вам, щоб під час цієї служби вам допомагали ангели Божі. Я бажаю вам, щоб люди розуміли, що ви покликані для того, щоб зберігати їхнє життя, життя їхніх людей на дорозі. Я бажаю вам сумлінно виконувати ті обов'язки, які покладені на вас, тому що від того виконання залежить життя інших людей. Я бажаю вам, щоб Матір Божа, Цариця Небесна, покривала всіх ваших співслужителів, щоб покривала всіх вас і ваші родини своїм чесним омофором, захищаючи всяких негараздів, а всемилостивий Господь благословляв миром, злагодою, любов'ю, здоров'ям, всемилістю, благодаттю на многі благі літа. Слава Ісусу Христу! Присутні тут окроплення водою свячене на успіх у роботі, на службі, на мирне, добре і щасливе життя в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На кого мало попадає води, признавайтесь. Може, мало попало, вода ще є. Свічки можна потушити.